Друзі, всім привіт! Трошки, знаєте, вирішив перепочити. Да, думаю, заодно запишу вам коротке відео по поводу картоплі. Сьогодні вже другий день посадок. Садимо ми зараз білоросу. Я думаю, тільки вона на цій землі буде в даному місці родити, тому що тут суша сильно стоїть. Позаду хата, кирпич накаляється, і тут достатньо таки жарко, коли ну, вона саме може в'язатися, ну ви поняли. Тобто там травень місяць, тут вже може бути жарко. І я думаю, сьогодні ми вже закінчимо. Що ти мені мішаєш записати? Квак, квачеш там. Ну, де ти? Сьогодні, я думаю, ми все досадимо. Вже в нас пішло за два дня, більше, ніж півтони. Вчора десь кілограм, я вже, я вже й забув, скільки їх було. Я десь щось рахував чотириста п'ятдесят. Сьогодні батьки привезли чотири невеличких ящичка, це кілограм вісімдесят, я думаю, ну може, ну да, десь по двадцять кілограм у ящику буде. А, і плюс ще а, дід привіз нам картоплю. Картоплі в цьому році мало. Насінки мало, я не думаю, що ми в цьому році насад-, ну, насадимо дуже багато городів. А, в мене пішло вже достатньо таки багато. І ось я навіть не знаю, чи вистачить. А, і дід десь точно кілограмів так десь, ну, вісімдесят привіз. Тобто вже виходить, що вже більше, ніж півтони ми картоплі кинули. А ділянка в нас приблизно соток, ну, вісім-дев'ять, може десять. Тут всього п'ятнадцять, по-моєму, з пристройками. Ну, хай десять соток, грубо кажучи. Що по врожаю буде, не знаю, не скажу. Сорти садили різні, Коломбо садили, садили, а потім Red Lady тут садили, садили Білоросу ось садимо. І бачу, місцями Слав'янка попадається. Тобто, виходить, що сортів багато таких різних, але це все садиться для кінцевого споживача, тобто без цих насінок. Нам все цікавить ультрарання картопля. Тут вона швидко посходить, незважаючи навіть на те, що вона ледь-ледь надзублена білороса. Це, кстати, дідова, мене тут більш надзублена було. Ну, я більш полив в літній кухні, коли були морози. То мене було більш надзублена. То вона тут швидко підніметься. Я думаю, в середині квітня, ну, максимум десь двадцять другого, двадцять третього, я вже тут буду її, напевно, часом чи не окучувати. Взагалі, в ідеалі тут потрібно було би кинути агроволокно, тому що наш город знаходиться високо, сусідки е- нижче, і там волога є. А в нас тут виходить, якщо дощів не буде, то тут буде сушняк стоять повніше. Бачите, як воно моментально висушує. Сьогодні у нас плюс тринадцять, і ви бачите, що хмарно з проясненням, тобто нема палючого сонця. І вже вітер висушує. То така земля, ну, не дуже для вирощування. Непогана земля, коли є дощі або треба робити полив на цю землю. Тоді ми будемо говорити за якесь вирощування. То в ідеалі тут, звісно, було б прикольно кинути агроволокно біле. Наверх вона би вже Я думаю, в числах дванадцятого квітня, я думаю, сходило. Тому що тут земля, ну, швидко гріється, земля тепла. І тут був би саме такий ідеальний розклад, що вона вже окучена стояла, ну, хоча б в кінці, в кінці квітня. Може, так воно і буде. Чому під розпашку? Бо батько під розпашку тягне. А мотоблок не, ну, тут не буде. Мотоблоком він тут, якби крутитися їм, нема смисла. Під заступ довго, де ще мільче буде. Тому вирішили під розпашку такими лініями, щоб мені було зручно потім культиватором тако вздовж собі спокійно ходити. І це буде одна із самих перших грядок, які я почну обробляти в сезоні дві тисячі двадцять п'ятого, я думаю. Ну такі, друзі, інтервал десь двадцять-двадцять п'ять сантиметрів. А земля пасна, добрив мало. Я думаю, зараз ще батько або я розкидаємо просто так селітру. Не селітру, а нітрамофоску. Румунська у нас є шістнадцять, шістнадцять, шістнадцять. Воно вже батько стоїть, навіть розсипає. То такі будуть добрива. Потім вона як вишторкнеться, то я її бистренько перекопаю і почну працювати з балоном по листу. Я думаю, тут треба хоча б в ідеалі в два, в два етапи буде йти. Може, мені самому цікаво, чи буде тут дійсно врожай картоплі. Щоб ви розуміли, ось бачите, як хата стоїть, і там низ, там десь різниця між рівнем землі сантиметрів сорок, може навіть пів метра. Тобто воно якийсь як на горбу. Прикольно, коли заливає, да? Город наверху, але коли суша, все-таки воно програє. А, тому якось так.